Ну що, роздивляємося серединки. Гама жовта і рожева, різноманітні мішки. Вони полі, так, всерединці, тримають сердечко, радуга, єдиноріг. Далі цукерочки і метелики, вкриті таким перламутром. Також є метелики з такою трояндочкою, вони з прозорим одним крильцем. Безешки різноманітні. Я виложила тут у вас тільки така жовто-рожева гама. Далі пундик під мішку з рожевим бантиком, кіці така няшна, квіточки під розеточку. Я думаю, що смережева, так, бачите, мережева, жовто-рожева, органза така сама. І, наприклад, така стрічка, можете робити пишні розеточки і використовувати всерединку. Здивована була ось цими бантиками, можна буде їх повторити, дуже цікаві, вони, бачите, вони прозорі, але внутрі такі, такі якісь, я не знаю, блістінки, досить добре вони дивляться. ем ем демси, різноманітні шляпки в різних кольорах, бізешки, а, отакі няшні прозорі бабочки, мабуть, вони или чотири гривни, или три п'ятдесят. З такими крильцями дуже ніжно будуть виглядати на роботах під е, різноманітну прозору органзу. Так, е, інші е, декорчики в інших кольорах покажу в наступних відео. Сподіваюся, що такі смаколики будуть вам до вподоби.